Let's go.
Друзі, я радий вас вітати у нас на каналі, канал mi2auto, і це канал про автомобілі. З вами сьогодні Ігор. Поговоримо ми сьогодні про топ автомобілів марки Volkswagen, які вигідно привозити із Сполучених Штатів Америки і робити під ключ. Також поговоримо про топ автомобілів, які невигідно привозити із Сполучених Штатів Америки і робити під ключ, все по марці Volkswagen. Знаходимось зараз ми у нас на СТО, де ми ремонтуємо нашим замовникам автомобілі під ключ. У нас зараз багато в роботі автомобілів Tesla. Це, наприклад, Tesla трієчка 22-го року готова під ключ в комплектації Performance. Це Tesla в комплектації Dual Motor, на якій там їжджу я. І ось Tesla Model Y 2022 року в комплектації Performance з заднім пошкодженням сьогодні тільки прибула на СТО. Але, на жаль, у нас в роботі зараз немає Volkswagen, щоб стати біля Volkswagen і щось вам розповідати саме про це. Тому буду розповідати на фоні Tesla, тому що Tesla зараз, ну, напевно, уже в топах по замовленнях. Знаєте, от, як правило, в топах по замовленню у мене завжди були джипи, і наймасовіше, найбільше замовляли їх, саме їх. То, в принципі, ця тенденція і наблюдається і зараз. Чому так? Тому що це, по суті, найдоступніший і непоганий автомобіль, який можна привезти зі Сполучених Штатів максимально свіжого року, в максимально гарній комплектації, з мінімальним пробігом та зробити в доступний бюджет для себе. Але оскільки електромобілі розширяються і особливо Tesla завоювала лідируючі позиції на ринку, тому вона досить серйозно змагається у нас в замовленнях між топами автомобілів. Але поговоримо далі все-таки ми про Volkswagen, тому що відео буде про нього, хоч у нас їх майже і не замовляють. І, чесно кажучи, за 4 роки, які ми активно возимо авто із США і професійно робимо їх під ключ, у нас було десь 5-6 Volkswagenів. Те, що згадаю, був Volkswagen Tiguan другого покоління, було декілька Passatів і було декілька Jetta. І один під свій ремонт замовили Volkswagen Atlas. Ось і це все. Правда, якщо врахувати Volkswagen Golf GTI, який я привіз для себе, зробив, трішки покатався і продав, то він, напевно, буде там шостим чи сьомим. Тобто не такий великий об'єм, коли ми говоримо про ці самі Тесли, коли ми говоримо про ці самі джипи, та навіть коли ми взагалі говоримо про марку Ford, тому що, наприклад, Ford у нас масово замовляють в тому числі Escape, Edge, Fusion, ну просто дуже популярні автомобілі і завжди також були в топах замовлень. Але зараз до 18-го року їх привозити невигідно, тільки з 18-го, а то й краще з 20-го. І вони вже убрали зі своєї лінійки там седани, хетчбеки, тому їх стало трішки менше в замовленнях, але Ford є на сьогоднішній день все-таки топом. Але якщо вам не підходить ні один з перечислених автомобілів, ви не хочете бути в цьому топі, що у нас постійно в замовленнях, і ви хочете собі все-таки Volkswagen, то я вам скажу, ви зробили правильний вибір. Я досить хорошо розуміюсь на Volkswagen, на VAG групі в цілому, хоч у мене особисто не так довго я володів цим GTI-кою, але я про ці автомобілі досить хорошо знаю, і вони відрізняються від інших автомобілів тим, що вони високотехнологічні. Тобто у них абсолютно інші двигуни, абсолютно інші коробки, які максимально вміють економити пальне, при цьому бути максимально потужними та динамічними. І цим самим дарують радість від використання автомобіля кожному своєму автовласнику. Тому і сказати щось погане про марку Volkswagen неможливо. Тому якщо ви хочете стати ваговодом, ви не зря попали на це відео. Далі я вам розкажу про топ Volkswagen, які можна придбати в бюджеті там від 5,5 тисяч доларів Сполучених Штатів Америки. Ми з вами порахуємо, скільки це може вийти, наприклад, під ключ. Volkswagen Jetta 2020 року, а саме свіженькі автомобілі потрібно привозити із США, тобто автомобілі там 13-15 року на сьогоднішній день привозити вже невигідно. Чому, запитаєте мене? Тому що вартість доставки в контейнері, по сушу, по морю буде така сама, як це буде і на автомобіль 2020 року. І не буде такого, а у вас автомобіль 2013 року 500 доларів коштує на аукціоні, тоді вартість доставки буде нижче. Ні, це так не працює. А коли ми говоримо про розмитнення, то розмитнення на 13-й рік буде значно вище, ніж автомобіль на 2020 року. Чим старший автомобіль, тим більше розмитнення. Така формула, так вона працює. І коли ми говоримо про ремонтно-відновлювальні роботи, вартість там якихось запчастин, крила, фари може трішки відрізнятися, а от фарбування, рихтування буде однаково, чи це машина 13-го року, чи 21-го. Саме тому в комплексі цих дій привозити старі машини із США стало невигідно. Тому ми говоримо про Джету 2020 року. Дизайн вона має ну просто дуже красивий і дуже симпатичний. Вид у неї, як ми звикли, що Джета — це такий маленький седан, то вид у неї все-таки повноцінного, повнорозмірного седану. В середньому торгується вона на аукціоні 5 тисяч з половиною доларів. Цей автомобіль можна придбати по цій ставці та з доставкою, розмитненням сюди в Київ вийде десь в середньому вона 13,5. Якщо ви захочете зробити ремонт і відновлення, на попередніх відео ми з вами рахували, десь середній чек на нього десь 6, якщо додамо, то десь ми з вами зрозуміємо, що біля 18-19 тисяч у нас може виходити під ключ Volkswagen Jetta. Цей автомобіль вже буде з 1,4 турбовим двигуном, в якому встановлено компресор, а також турбіна. Він буде на 150 кінських сил, їхати досить потужно та економічно, буде їсти небагато пального. До речі, в цьому двигуну вже з 2017 року Прибрали цепок, який розтягувався, перескакував і приносив постійно які-небудь проблеми. То уже з 17-го року на цих двигунах стоїть ремінь, який досить недорого, легко замінюється і досить непогано ходить. При тому, що 150 кінських сил і все знято з об'єму 1,4, багато людей вже проїхали на цих автомобілях 200-300 тисяч кілометрів, і практика показує, що проблем ніяких не виникає в експлуатації. Звичайно, як правило, також Volkswagen використовують на своїх автомобілях просто надсучасні коробки DSG, DSG DQ500, DSG DQ200, DQ250, є різні види, на різні автомобілі вони по-різному ставилися. Але якщо про надійність цих коробок у 2008 році ми говорили, ну так, фе, то коли ми перейшли далі 15-16 рік, вони досить непогано почали ходити, то я вам скажу, що з 2020 року ці коробки ще не викликають до себе взагалі ніяких запитань по надійності. А якщо навіть і потрібно їх відремонтувати, то це коштує не так дорого, тому що куча майстрів, хто робить ВАГ. Але на американський ринок і багато автомобілів йшли з звичайними гідротрансформаторними коробками на 8 ступенів Aisin, наприклад, як Volkswagen Tiguan, але до якого ми дійдемо трішечки пізніше. Тобто по Jetta ми з вами зрозуміли і відразу переходимо до Volkswagen Passat. Passat 2020 року в середньому торгується на аукціоні біля 6, 7, 8 тисяч доларів. Так само і буде і по Jetta, також різноманіття цін, тому що має значення комплектація, пробіг, а також пошкодження. Якщо в автомобіля легенько прим'яте крило, максимальна топова комплектація, в ньому майже нічого нема ремонтувати, то такий автомобіль з аукціону може навіть і за 15 тисяч піти. Тому потрібно вибирати автомобіль з більшими пошкодженнями, але не такими критичними, щоб це було досить ремонтно пригодно. Тому по середній ставці, якщо ми придбаємо Volkswagen Passat 2020 року за 6500, цей автомобіль прибуде в Україну приблизно біля 14 тисяч доларів без ремонту. І з дизайном і комфортом цього автомобіля ви будете відчувати максимально своє задоволення. З ремонтом цей автомобіль може виходити відповідно біля 20 тисяч доларів. Та це справжній корабель, тому що платформа NMS, це друге покоління вже в цих роках випускається для Сполучених Штатів Америки, вона кардинально відрізняється від своїх несоплатформників Volkswagen Passat B7 та Volkswagen Passat B8. Ці автомобілі з американським Passat NMS ні в якому разі не можна порівнювати. Це абсолютно різні автомобілі і нічого схожого вони між собою не мають. І я коли відкриваю авторіа, листаю і пишуть з Америки Passat B8 продають, мене аж отак от Піддьоргує, тому що це абсолютно неправильно. Це інший автомобіль, це не Passat B8. Passat B8 набагато високотехнологічніший, дорожчий і кращий в порівнянні з Passat NMS. Але це був створений спеціально під ринок Америки, цей автомобіль та Китаю, для того, щоб бути великим, широким, довгим та комфортним, як це вміє взагалі бути німецький автомобіль, та бути максимально здешевленим, максимально дешевшим. Ось їхня і основна різниця. Ідемо далі. Я знаю, що в своїх топах люди, як правило, тримають кросовер. У нас в замовленнях седанів, хетчбеків майже немає. І якщо раніше ще якось цікавились цими автомобілями, цими типом кузова, то зараз максимально не цікавляться. Не розумію чому, сам їжджу на автомобілі типу седан. Мене все влаштовує, місця куча, всі мої речі влазять, їде супер-пупер динамічно, але, як показує практика, більшості людей подобається все-таки кросовер. Так, переходимо ж тепер до сімейства кросоверів та поговоримо про них. Наприклад, на задньому фоні з правої сторони у мене знаходиться Ford Escape 2017 року, який привезли люди для ремонту до нас на СТО. Це абсолютно не наші замовники, це не наші клієнти, ми не привозили цей автомобіль, але людям потрібно допомогти відремонтувати його, тому що, ну, взагалі, коли до мене телефонують люди купувати автомобіль 15, 16, 17 року, я кажу, ні, цей автомобіль вам буде не цікавий, невигідний, потрібно дивитися щось свіженьке, нового покоління від 18-го, хоча би року, а краще з 20-го. Так ось, ви розумієте, що є інші фірми по пригону автомобілів, які просто хочуть взяти з вас кошти і будуть вам казати, да, вигідно, круто, давайте веземо. Чого я, наприклад, не люблю робити, тому що ми, як правило, робимо автомобілі під ключ, і в нас 90% замовлень йде саме під ключ, тільки 10 десь відсотків люди забирають під свій ремонт. Так ось я вам хочу показати, що зробили з цим автомобілем ці варвари, які привезли це авто. Покажи, будь ласка, з цієї сторони. Тобто вони його взяли з мінімальним пошкодженням в Штатах. Воно було наскільки мінімальним, що в автомобіля зараз немає двигуна, немає нічого, все розібрано. Та взялися ремонтувати ось цей лонжерон. Ви подивіться, як варварськи оце все вирізано, як його погнуло, як його покривило. Добрий день. Як його покривило, як тут все викривлено, і далі вони з ним нічого не можуть зробити. Люди, замовники, власники цього автомобіля просто в шоці та почали шукати, де їм Ну, зробити нормальну автівку. Знайшли нас, привезли на СТО, та ми будемо їм робити її нормально. Так, звичайно, ця машина Escape, ну, я сумніваюся, що вийде менше 23, а то й 25 тисяч доларів. Це буде досить дорого, тому що в неї вже вибору такого немає. Те, за скільки її купили на аукціоні, та як варварськи оце все поробили, але ми доведемо то до ума. Ось чому я хочу вас застерегти, коли ви вибираєте собі компанію по пригону автомобілів зі Сполучених Штатів Америки, вибирати, ну, більш перевірених, чесних, і таких на сьогоднішній день на ринку є дуже багато. Тому що мені останнім часом багато дзвонить людей і кажуть: ось ми до вас телефонуємо, ви називаєте одні ціни, да? Ну, тобто я розповідаю, як є, що це буде стоїти стільки, це буде стоїти стільки, це стільки. Каже, телефонуємо до інших також, так як ви, там на Ютубі ведете там канал, так само розповідають. А ось ми там в Фейсбуці десь листали і побачили рекламу, відкрили, а нам називають ціни в два рази дешевше. Чому така різниця? Ну ось на це запитання ви, по суті, можете отримати. А ми переходимо далі і будемо говорити про Volkswagen Tiguan. І якщо ви собі хочете якісно відремонтований Volkswagen Tiguan, чи взагалі Volkswagen, ви можете замовити його, звичайно, з нами. Так ось, середня ставка на цей автомобіль варіюється десь на аукціоні біля 7,5 тисяч доларів. Придбавши цей автомобіль за неї, приїде він в Україну без ремонту біля 17 тисяч. З ремонтом можна розраховувати цей автомобіль на 22, 25, 26 тисяч доларів. Знову ж таки, коли ми будемо говорити про це ми говоримо про комплектацію SE. До речі, це досить така непогана комплектація, шкіряний салон, електроприводи сидінь, може бути повний привід, передній привід, великий екран, CarPlay, Android Auto, Distronic, люк, панорама, все може бути. Найбідніша комплектація — це S. Наприклад, Tiguan можна взяти на аукціоні десь навіть за 5,5 тисяч доларів комплектації S. Це мінімальна комплектація. Так, там уже не буде цього всього, там буде все попростіше, але купивши його за таку ставку, він може в Україну приїхати до 13 без ремонту. І вже з ремонтом виходити навіть там біля 19-20 тисяч, тобто значно дешевше. Звичайно, комплектація SLE, тобто топова комплектація, та ще й навіть в обвісі R-Line може коштувати на аукціоні 10-12 тисяч. Тоді тільки без ремонту він в Україну приїде 21-23 тисячі доларів, та з ремонтом буде виходити до 30, але це вже буде, ну, топова комплектація. Так ось, коли ми говоримо далі про Volkswagen, то уже з новим поколінням, що на Passat, що на Tiguan ставиться двигун останньої розробки, останнього покоління Gen 3B. І цей двигун Максимально технологічний, який може бути від Volkswagen на сьогоднішній день, і максимально безпроблемний. Так, цей двигун цепний, але цепочок не розтягується, як це було на попередніх версіях цих двигунів. Масло не їсть, їде досить потужно та динамічно, а ще досить економічно. І коли ми говоримо про двохлітровий бензиновий двигун, то він уже максимально технологічний, який може бути від Volkswagen. І так, цей двигун також є цепним, але таких проблем з цепком немає, як було на попередніх версіях автомобілів. Тобто масло не їсть, цепок не розтягується і кожні 60 тисяч кілометрів його міняти не потрібно. А ще цей автомобіль досить швидко їде і досить мало їсть. Як це зробили? Справа в тому, що на цьому двигуні приміняється комбінована система впорскування. Тобто є впорскування безпосередньо пряме в циліндри, а також є впорскування розподільне, тобто, звичайно, 8 форсунок встановлено на цьому двигуні. І коли ви легенько нажимаєте на педаль газка, то відповідно йде розподільне впорскування. Та коли треба на автомобілі понавалювати, ви нажимаєте, відключаються одні форсунки, коли ви їдете на великій швидкості, відключаються одні форсунки. Тобто мозги це зчитують і включають іншу пару форсунок, уже там прямого впорскування, що дає більш динамічної їзди для цього автомобіля. І завдяки комбінованій системі впорскування на клапанах немає нагару. Ха, друзі, да. І, знаєте, було б досить круто, щоб ще з цими двигунами на Тігуані стояли коробки DSG, тому що вони б ще більше могли б економити пального, але, на жаль, ні. Надійні, класні, круті, Aisin восьмиступеневі, гідротрансформатори там стоять. Тому їсть він пального на передньому приводу по місту десь 10-11 літрів бензину. Друзі, для такого великого семимісного кросовера це досить і досить мало. Звичайно, коли ми говоримо про Passat, він по місту може їсти 8,5-9 літрів бензину. На трасі ці автомобілі будуть їсти набагато менше, 6,5 до 7 літрів бензину можна розраховувати, якщо, звичайно, не їхати 200 км на годину. Я уявляю, яка була б економія, аби там стояла DSG, але так, це технологічний Volkswagen. Ще максимально популярними для замовлення являються американські автомобілі. Це, наприклад, такі як Dodge Durango. До речі, це також семимісна версія автомобіля, і люди досить сильно її полюбляють, і їх полюбляють, тому що 7 місць може не так часто для автомобіля і потрібно, але використовуючи їх в автомобіля, ви можете великою родиною переїжджати на більші відстані та не замовляти велику кількість таксі. Звичайно, ми говоримо, тут стоїть про двигун 3,6 Pentastar, досить всім відомий, потужний, але їсть багато пального. От, наприклад, коли ми говорили про Volkswagen Tiguan, то про витрату пального на передньому приводу по місту до 11 літрів, як на мене, це смішно. То, наприклад, на такому динозаврі витрата пального буде десь 15-17, дивлячись від того, скільки ви будете нажимати. І це значно, значно, значно більше. Так, сюди можна поставити газ четвертого покоління, Вона буде їсти десь, може, біля 18-19 літрів газу, це буде все-таки дешевше, але гратися тик-мик з цим газом потрібно буде. На Тігуані ти просто його сів, завів і поїхав. Але якщо вам треба більший автомобіль, ніж Тігуан, вам потрібен такий здоровенний корабль і здоровенний кросовер, то такий Volkswagen є, який випускався для американського ринку. Ви зрозуміли, про що я говорю, це, звичайно, про Volkswagen Atlas. Так, цей автомобіль іде з двома типами двигунів, двохлітровий турбовий, це ще попередня може бути версія двигуна, коли ми говоримо про 18-й рік, наприклад, та 3,6 атмосферний, до речі, на який газ четвертого покоління не ставиться. Багато людей в цьому заплутуються, його купуючи, тому що туди буде ставитися газ п'ятого покоління, там іде пряме впорскування, тобто буде їсти 70% газу, 30% бензина. Тобто той динозавр буде їсти на двохлітровому двигуні десь літрів під 13-15 бензина, а на 3,6 літрів під 18, а то й 20. Так, розход буде дуже великий. Але і автомобіль семимісний, і також дуже великий. Всі комплектації також будуть, як і в Тігуана. Шкіряний салон, може бути панорама, клімат, CarPlay, Android Auto, сліпі зони, Distronic, автосвітло. Це все буде в автомобілі. О, у нас тим часом виїжджає зі стапеля ще один зроблений, друзі, автомобіль. Тобто ми зараз все в процесі роботи показуємо. Значить, це у нас Рено, потрапив в ДТП в Україні, був удар досить сильний по задку, там попередку трошки зацепило, все зробили, все готово. Зараз до кінця збираємо і далі людина буде їздити на автомобілі. Але повертаємося до наших атласів. Так ось, середня ставка на аукціоні на нього 10 200. Якщо за неї придбати автомобіль, десь 20 500 вона прибуде в Україну без ремонту. З ремонтом на цей автомобіль потрібно розраховувати десь біля 27-28 тисяч доларів. Звичайно, якщо ви будете охотитись за більш кращою комплектацією SEL, то на аукціоні можна буде дати і 12, і 15 тисяч, і, звичайно, вона вийде там трішечки за 30 і буде трішечки дорожче. Але це зовсім інший тип автомобілів. Я не знаю, навіщо їх купують люди, такі здоровенні автомобілі, чесно кажучи, тому що, наприклад, я користуюся автомобілем також щодня, і мені Тесли вистачає за очі. Наприклад, кожні 100 кілометрів шляху мені обходиться в 42 гривні. То коли мені кажуть, що в автомобіль треба заправити 20 літрів бензину, а це на сьогоднішній день 1000 гривень, щоб проїхати 100 кілометрів, то мене так от трішки мандражка бере, тому що для мене це досить незрозуміло. Наприклад, знову ж таки, у мене великий багажник попереду, великий багажник позаду автомобіля. Я вміщую всі свої речі, і я навіть не знаю, для чого потрібен такий здоровенний автомобіль. Але седани, я повторюсь, не користуються популярністю. Саме користуються такі здоровенні автомобілі. Люди, що ви возите і куди на них, пишіть в коментарях, я хоч буду знати.
Далі ми перейдемо до такого не топа Volkswagen, тобто що привозити невигідно. Я це записав собі окремо на листочок, тому що все згадати не можу. Дивіться, наприклад, Volkswagen GTI 2020 року, він на аукціоні буде коштувати тільки біля 8200 доларів. Тобто, купивши GTI за цю ставочку, він приїде в Україну десь 18,5 без ремонту, і тобто, відповідно, до 25 буде з ремонтом. Так, звичайно, якщо ми відкриємо там європейські сайти і GTI-ку подивимося 2020 року, скільки коштує там, то десь, напевно, від 25 до 35 тисяч євро він буде коштувати там. Але наскільки є багато людей, які готові заплатити за hot hatch 25-30 тисяч доларів, я не знаю. Тому вважаю, це не топ. Хоча машина на самом деле крута і досить класна. Volkswagen Alltrack. 19 рік у нього, він останній. Він досить сильно популярний в Штатах, і їх багато цих машин. 5950. В принципі, він ще типа якось користується популярністю, в мене їх замовляють, але знову ж таки 6 тисяч ставка, 14 приїде, плюс ремонт, ну вона вийде біля 20. Відкриваємо Ріа, дивимося, вони є в продажу там по 15-17 тисяч. Тобто в топах замовлень зараз цих автомобілів також немає. Beetle 18-19 рік, 450. При цій ставці автомобіль приїде 11,5 до 12 без ремонту. З ремонтом вийде 18. Так, вони так і стоять. Досить рідка машина, складно купити, складно продати. Мало місць в автомобіля, не пользується популярністю, але також можна робити цінник, ви на це розумієте, але він у мене не в топі. І, звичайно, електро Volkswagen із США зовсім не в топі. Тобто, якщо ви хочете купити Volkswagen E-Golf, 6,5 середня ставка на аукціоні, приїде в Україну при такій ставці він десь 11,5 без ремонту, значно дешевше, тому що, ну, ніж бензиновий автомобіль, тому що немає у нього розмитнення, буде тільки там доставки не збираються. Але це без ремонту. Скільки він вийде з ремонтом? 18-20. Ми відкриваємо Норвегію. До речі, ми возимо авто з Норвегії, ви про це в курсі. Також знаєте, якщо є запитання, там номер телефона в опису відео Макса, набирайте його, питайте по тачкам з Норвегії. То в 12 можна цілого європейського Е-гольфа привезти з Норвегії без пошкоджень, просто сів і поїхав. Тобто автоматом ці автомобілі відсіялися від замовлень. Volkswagen ID4, також електромобіль, десь 16,5 в середньому на аукціоні. Скільки можна привезти? 21 сюди з ремонтом, там запчастин за них зараз не дуже багато, там до 30 хай вийде з ремонтом. Відкриваємо Ріа, ну вони з Китаю, це не ті автомобілі, вони трішки відрізняються, але по 30 вже можна взяти нову машину без ДТП, без пробігу. Тому автоматично цей автомобіль також не вигідно і не цікаво привозити із Штатів, і тому він також попадає в не топ. Але якщо ви хочете Golf, ID4, Теслу чи будь-яку іншу електричку з Норвегії, хочете дізнатися більше, Внизу телефон Макса 067 239 35 92. Телефонуйте, він відповість на всі ваші запитання. Ну, якщо вам треба авто зі Штатів, то телефонуєте до мене, Ігор, 093 993 24 83. В соцмережі в опису відео Telegram, Instagram, Facebook. Заходьте, підписуйтесь, буду радий вас бачити, відповісти на ваші запитання. До нових зустрічей, всім пока.